двадцять восьмого грудня в середмісті Івано-Франківська учасники гурту «Пенсія» спільно із жителями міста провели міську вуличну коляду. Лідер гурту, музикант і художник Ярема Стецик присвятив її українським захисникам, а також полеглому на війні сину Юрію. Він розповів, що рік тому, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого, родина отримала повідомлення про те, що молодший сержант сто другої бригади Т Р О Юрій Стецик зник безвісти після бою поблизу Гуляйполя. Загалом, зі слів Яреми Стецика, міську вуличну коляду у Івано-Франківську проводять понад двадцять років.
Ми її робимо з Юрком. То і минулого року так було, просто я того року не мав сил, а цього року то саме, тільки ну, він нас заставляє це робити. Це дуже неформальна історія, ми знайомимося зараз прямо через десять хвилин познайомимося і, в принципі, і потім розійдемося, можемо глибше вже і не знайомитися. Лідер цього фестивалю Ісус, то він точно зараз зробить так, що все буде круто. Ну, я щось придумав, ваю-ваю, запалала в небі зоря, нова радість, добрий вечір тобі, Бог предвічний, старий рік минає. Не знаю, там біля десяти.
Віталій Владковський служив в сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Минулого року, каже, свята провів в зоні бойових дій.
Мій минулий рік, і Новий рік, і свята, і Великдень, і Йордан, то всі були на позиції, всі в окопах. І мені страшенно радісно зараз бути тут, вже з іншою зброєю. І велике було би щастя для мене взагалі, щоб наступний рік всі мої побратими і всі, що хлопці там, всі повернулися живі, здорові сюди. Ярема Стецик – це мій однокурсник, а Юрко – це, це мій друг-товариш. Так що, ну, з повагою до, до родини ми вирішили приєднатися до цієї коляди.
Художник і реставратор Валерій Твердохліб прийшов на міську вуличну коляду із конструкцією міської ратуші. Згодом, каже, ця інсталяція стане частиною реставраційного проєкту з відродження колекції сакральної спадщини Івано-Франківського краєзнавчого музею «Врятуємо скарби разом».
Ми є, якби нашим проектом хотіли підтримати це дійство, пенсію, коляду, е, пам'ять Юрка. І, власне, ну, це така радість, радість різдвяних свят. Ми придумали ці костюми такі своєрідні. Ну і, власне, будемо прославляти Бога і, і славити, молитися за Україну. Тут люди на цій ратуші, багато людей розписуються, тобто це така Побажання можуть свої писати. Це вже буде частина потім, фактично музейний експонат, тобто це буде ця інсталяція буде частиною нашого проекту.
Міська вулична коляда стартувала від архікатедрального собору Воскресіння Христового. Із колядками учасники дійства йшли до шопки біля ратуші, далі до громадського ресторану «Урбан Спейс сто», а завершилась міська вулична коляда у Палаці Потоцьких. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.